Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і краси у вашому житті. А красу і позитивні емоції нам завжди дарують квіти, гарні рослини. І сьогодні ми з вами розглянемо агрогороскоп квітникаря на жовтень 2024 року. Гороскоп аграрний складений за київським часом. Початок місяця у нас не працюючий в плані посівів та посадок. У нас будуть ще і є уже частина гороскопів на каналі, в яких ви можете дізнатися про інші агрогороскопи. До речі, про поливи, підживлення, зелені операції і так далі інші. Отож, 1-го, 2-го у нас молодик народиться та сонячне затемнення буде. 3 та 4 закінчиться час Гекати о 21:46, тому у цей час нічого не сіємо та не саджаємо. А ось 5 та 6 гарний час для тих, хто займається кімнатними квітами. Це час, коли можна висаджувати, пересаджувати, робити перевалку кімнатних рослин, розсади, яку ви вже створили завдяки укоріненим живцям. Ну і я тут підписала поливи підживлення для того, щоб ви знали, що ми маємо такі гороскопи окремі і не будемо тут все записувати, щоб не плуталися. Таке ваше прохання, і ми виконуємо його. Наступний період 7 та 8 жовтня – це період стрільця, зростаючий місяць, тому можна висаджувати плетисті троянди, ліани інших декоративних рослин, дуже гарний час для цього. І можна збирати насіння, викопувати цибулини або корневища та закладати їх на зберігання. Збираємо і закладаємо на зберігання, готуємо, висушуємо і на зимове зберігання. 9, 10 та 11, прошу звернути увагу, тут особливості є. Перехід місяця із знака Стрілець в 12:39, після 13 години можна починати до кінця доби. 10-го у нас тільки до 10 години, тому що починається перехід місяця з першої в другу фазу і завершиться він о 14 з хвилинами. О 14 година можна вже починати працювати. І місяць без курсу о 18:55, тому до 18 години, з 14 до 18, 11. Як бачите, у нас три періоди в Козерозі, зростаючий місяць, це кінець першої та початок другої фази, дуже гарний час для квіткових рослин. Що можна робити? Можна ділити корневища і їх розсаджувати, Можна висаджувати саджанці декоративних, квіткових рослин, хвойних. Можна проводити посадку цибулин весняних квітів. Можна нарізати живці та укорінювати. Це все у ці періоди. Можна викопувати цибулини і їх готувати теж на зберігання, але зберігання вже краще пізніше в інші знаки. Що ж, у нас з 11-го закінчується цей ввечері гарний період козерожий, і ми далі приступаємо до праці вже на квітниках, готуємо ґрунт і прибираємо їх. Далі у нас період знов для тих, хто займається домашніми, кімнатними квітами, рослинами. 14-15 можна висаджувати, пересаджувати та робити перевалку кімнатних рослин або ж розсади. І тепличники теж цим займаються, будь ласка, така сама інформація. 15 після 14:26 дня починається спалений шлях місяця, 16-го продовжується, 17-го сама повня, 18-го спалений шлях місяця і завершається 19-го в тільці о 14:26. Десь о 14 годині 19-го і до кінця світового дня можна висаджувати цибулини різних весняних квітів, можна висаджувати саджанці, причому саджанці квіткових, декоративних, хвойних рослин, і нарізати живці і їх укорінювати. Оце в нас такий період 19-го. Далі перехід місяця буде в знак Близнюки, і 20-го, 21-го також можна висаджувати цибулини квітів, але ви повинні пам'ятати, якщо у вас посуха, то сухий ґрунт, то треба завчасно зволожити землю. Тому я використовую краще оцей період тільця. Тут уже можна і полити землю перед тим, як посадити. Якщо ж земля волога, то можна спокійно 20-21 посадити ще цибулини весняних квітів. Гарний час для поділу корневищ багаторічних квітів і посадки їх. Можна пересаджувати, можна копати цибулини в цей час та корневище літніх квітів на зберігання. Можна збирати насіння, збирати цибулини і закладати вже підготовлені рослини, це цибулини та корневище на зберігання. Знак стихії повітря дуже гарний час. І знову гарний час для кімнатних рослин. 22 та 23 проводимо посадку, пересадку, перевалку кімнатних рослин та посадку розсади теж кімнатних рослин і в теплицях. 24-го перехід місяця з 3 в 4 фазу. Ми нічого тут не робимо. А ось 25 і 26 до 10 години ранку можна займатися викопкою цибулин. Копаємо цибулини, корневища літніх квітів і готуємо їх до закладки на зберігання і закладаємо на зберігання оцей період 25-26 до 10:30.
Дуже великий об'єм праці у нас 27-28, коли місяць буде в знаці Діва. Тут можна і нарізати живці, і укорінювати, можна посадити ще цибулини весняних квітів, саджанці квіткових, декоративних рослин, закрита і відкрита коренева система. Тут вже у жовтні можна відкриту кореневу систему спокійно використовувати. Можна висаджувати теж для кімнатних квітів дуже гарний час, висаджувати квіти у більші горшочки, робити перевалку розсади кімнатних рослин. Місяць завершується теж в гарний час, це у нас уже 29-го, після 8 години ранку, в Терезах можна і далі 30-го, 31-го до кінця світлового дня можна ділити корневища багаторічних квітів і пересаджувати. Але пам'ятайте, це терези, тому треба завчасно зволожити ґрунт. Або ж після посадки через декілька днів, навіть от дивіться, 31-го можна вже ввечері поливати рослини. Можна висаджувати їх вже зразу вже поділили, можна викопувати цибулини та корневища і закладати на зберігання. Гарний час, стихія повітря. Ну що ж, у нас ось такий сьогодні аграрний гороскоп квітникаря на жовтень 2024 року. Досить багато справ для тих квітникарів, які займаються серйозно, професіонально, тому що тут ще й треба буде займатися підживленням. Ми з вами будемо окремий мати гороскоп підживлення хризантем, щоб вони гарно квітли, і підживлення кімнатних рослин, які починають своє цвітіння. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!